Імаде, в першу чергу вітаю вас з перемогою. Сьогодні Полісся грало першим номером і було таке враження, що вони були неймовірно зарядженими. Це хлопці самі так заряджалися, чи ви все ж таки їх так зарядили?
Я думаю, що більшого заряду, ніж попередня гра, нам не треба було, тим не менш вона вже була достатньо відносно давно. І за ці 2 тижні так само нам бракувало певної кількості гравців. По факту ми зібрались в повному складі вчора. Тому сьогодні ми всі бачимо, що ця мотивація не повторювати подібні аномалії, вона була у всіх. Ну і сьогодні було так само про гідність, тому дякую хлопцям за це, бо не завжди буде все ідеально, не завжди будуть перемоги, але гідність має бути в кожному матчі. І я думаю, що сьогодні хлопці черговий раз показали своє бажання бути найкращими в кожному з епізодів. Тому дякую в першу чергу за цю реакцію, особливо враховуючи, як не на часі попередній матч прийшовся на цю паузу на збірні. Хлопці молодці.
Сьогодні у матчі з ЛНЗ ви перейшли на схему 4-2-3-1 з Рапієм в опорній зоні, з Гуцалюком в нападі. Чому саме таким був вибір тренерського штабу?
Ну, певні моменти складнощі, які у нас виникали не тільки вже в попередньому матчі, а й до цього, з точки зору підбирань других м'ячів, які позиційно ми втрачали дуже багато нагод через позицію, яку ми обирали, підібрати ці м'ячі і не давати суперникам просуватися. Це один був з ключових факторів. Ну і другий, найбільш важливий фактор – це ця перерва на збірні. Всі в різних кондиціях. Окрім цієї перерви, певні травми, з якими ми зіштовхнулись. Гравці є декілька, які відновились буквально декілька днів, 2-3 дні тому. І пропустивши до цього 8-9 днів. А Волинець, наприклад, так само з отруєнням вчора ввечері приїхав в Черкаси. Тому було б дуже багато факторів. Певні висновки з точки зору того, що ми отримували в попередніх матчах, з точки зору тої інформації, певний стан гравців і, звісно ж, ми розуміємо, що у нас зараз на відновлення так само не так багато часу, це теж тримали в голові.
І сьогодні Гонсало ж вперше вийшов в стартовому складі, можна сказати, такий його повноцінний дебют у Поліссі. Як ви оціните сьогоднішню його гру?
Ну, сьогодні, знову ж таки, ми розуміємо, що різні бувають дебюти, але Андрей сьогодні ту настанову, яку ми давали, він її виконав майже повністю. Ну, бракувало тільки, там, можливо, ще декілька епізодів створити або завершити, бо там була нагода так само. В принципі, я дуже задоволений, що у нас є гравці молоді, на яких ми так само можемо вже зараз покладатися, які ми розуміємо, що в майбутньому принесуть клубу ще більше користі.
Вже всередині другого тайму і Бориса Крушинського зводила судома, і Гіо Майсурадзе. От в якому стані зараз перебувають збірники, які повернулися?
Вони вчора приїхали, ось ці два гравці приїхали вчора. Ну, точніше, вчора вони приступили вже до тренування, ви розумієте, це було передматчеве тренування. Про який стан ми можемо говорити? Тут тільки про волю, про бажання, і жоден з гравців, в якому б стані вони не були, в перерві не сказали, що вони не готові чи не хочуть тощо, чи не можуть. Звісно, бажання у всіх було, а можливості це вже інше. Тому стан ми вже будемо оцінювати зараз протягом цих декількох днів і будемо розуміти, в якому нам підходити складі на наступну гру, яка, ми розуміємо, так само зараз дуже-дуже є принциповою для нас по багатьох факторів. Тому сподіваюсь, знову ж таки, що ми перенесемо все найкраще, що могли, що отримали сьогодні на наступну гру і ще додамо до цього.
В збірні зробив асист, приїхав в розташування клубу, забив гол, можна сказати, розпочалась гольова серія.
Не знаю, просто роблю свою роботу. Хочеться чим більше забивати і за збірну, і за клуб. <clears throat> Тому роблю все можливе, щоб забивати, і результат хороший був команді, щоб ми перемагали.
Назаренко сказав, ти в нього забрав сухий лист.
Ну, може бути, але я просто побачив, м'яч летить, думаю, вже точно треба забивати, бо важка гра, і ця перемога дуже додасть нам в майбутньому, в наступних матчах.
От ти на зборах грав лівим захисником, лівим півзахисником, зараз в центрі, от де тобі зручніше?
Я вже казав, в центрі, напевно, ну, нема різниці де, чи під нападаючого, чи опорного, але все ж таки в центрі. Але мені не важливо, я молодий футболіст, мені головне грати, прогресувати.
А з Сарапієм в опорній зоні як тобі було взаємодіяти?
Чудово, він всі м'ячі вирвав, то, що треба нам було з Бабенком.
Ну і от скажи, ти лише позавчора приїхав в розташування клубу. Як ти відчуваєш, які у тебе фізичні кондиції, наскільки ти готовий грати?
Чесно сказати, дуже втомлений був. На 90 хвилин мене сьогодні не вистачило. Дуже важко було, ноги важкі були, тому пізніше попросив заміну, бо дуже важко було. З дороги, дорога важка була. Приїхали з Майсаразу, так само було дуже важко.